Я здригнувся, коли розважав над цим Євангелієм, тому що перший раз звернув так чітко увагу на те, що люди полюбили темряву, що темряву можна теж полюбити. Темряву можна полюбити. І тоді почав розважати, тому що дивився на свою темряву, тому що в кожного з нас є якась темрява, і задавався запитанням, чи я люблю цю темряву? І чого я люблю цю темряву? Спробуйте назвати свою темряву. Чим є ваша темрява? Можливо, це їжа, можливо, це обговорювання, можливо, це перебування в віртуальному просторі, після якого якось ви себе почуваєте, що ну, це забагато, або коли ви принижуєте когось. Зверніть увагу, що ми любимо це, хоча нам після того погано, що темряву можна полюбити, можна її дуже сильно любити. З темрявою можна зв'язатися настільки, що людина потім не хоче йти на світло. Ми чуємо, це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло. Потім я подивився, як же слово «суд» або інше є грецькою. Знаєте, дуже цікаво, бо перший раз звернув увагу, що слово «суд» грецькою записано як «криза». Це слово, слово «криза» – це грецьке слово, то ми можемо сказати, це і є криза, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву. І тепер подивіться, дуже просто. Криза, кожна криза полягає в тому, наприклад, криза в стосунках. Хтось любить більше темряву, ніж світло. Або дві люди, які люблять темряву, між собою сваряться. Або одна людина є більш на світлій стороні, а друга любить кризу, темряву, і в цьому є і криза. Бо одна людина не хоче признатися, і вона буде брехати, захищати свою темряву.
А друга має переконання, в чому є правда. Допустимо, ми комусь говоримо, що ну, він, ми часто між собою там в сім'ях говоримо про те, що треба йти в церкву, треба сповідатися, треба читати святе Писання. Хтось говорить, мені то не треба. Ну і маємо відповідь. Тобто людина, скоріше за все, не хоче виходити на світло. Ну, бо сповідатися – це йти на світло, якщо так щиро. Йти на святу месу – це йти на світло. Йти до причастя – це йти на світло. Читати святе Писання – це чути навчання про світло, щоб розрізняти, що є злом, а що є світлом. Ну бо як розрізнити, чи людина робить злі дії, чи вона чинить по правді? Хто нас розрізнить? Ну, світло. А хто є світлом? Ну, Ісус. Я на те прийшов, щоби дати свідоцтво правді, істині, світлі, світлові. І тепер дивіться, що відбувається. Тобто, ну, Бог дав все, Він полюбив світ, дав Ісуса, дав нам світло. Він більше зробити не може. Він все зробив. Він дав нам світло. Далі кожна людина вибирає, чи вона йде до світла, чи не йде до світла. Людину змусити не можна. Мене не можна змусити. Мене можна, не знаю, там побити. Колись там батьки дітей змушують до чогось, кормлять там на силу. Але коли людина доросла, по-любому їй можна кривдити, але вибір, чи я вибираю світло чи темряву, ми робимо в своєму серці, глибоко в своєму серці. Добра новина заключається в тому, що це світло є постійно доступне, можна виходити з темряви. Потрібно виходити зі своєї темряви. У нас теж, коли є криза, от зверніть увагу, у нас є криза. Значить, там є боротьба між темрявою і світлом. Між темрявою і світлом, коли є криза. І тепер, якщо ми стишимось, будемо звертатись до Бога, Він запропонує нам крок до світла.
Коли є криза між нами і кимось іншим, ми можемо визнати, чи ми стоїмо в світлі, і якщо інша людина залишається в своїй позиції, ми можемо помітити, що, можливо, це темна позиція. Людина любить свою темну позицію, не хоче взяти відповідальність за щось, не хоче покинути якесь своє злодіяння. Вона любить це. Чомусь це злодіяння їй допомагає цій особі брехати, обманювати, зловживати чимось. Вона любить це. І ви не змусите людину вийти з темряви, поки вона не побачить, що темрява її руйнує, і що вона хоче зробити крок і вийти на світло. І в цей момент, коли людина захоче вийти на світло, потрібно, щоб от вона бачила, куди рухатися, щоб вона в нас бачила це світло. Щоб в той момент, коли вона готова, бо не можна людину змусити, зверніть увагу, ні Ісус не змушував нікого на силу виходити з темряви, бо це неможливо. Ні навіть своїх учнів Ісус, ні Пилата, нікого не змушував. Він лише говорив, от я є світло, дивіться, ви можете рухатися до світла. А потім говорить, ви є світло світу, тобто будьте тими маяками, куди людина може рухатися. Але змусити людину виходити зі світла ми не можемо. І в світі стільки темряви і світла, скільки людина кожна особисто вибирає, де бути. Чи в темряві, чи в світлі. Парадоксальним є те, що сьогодні, що я почав, що ми любимо теж темряву. Ми маємо любов якусь. Парадоксально є, що темрява має якусь свою пропозицію. Але якщо приглянутися краще, то ціль темряви поглотити, ціль темряви зруйнувати. І властиво світло полягає на тому, щоб побачити, що ця темрява, навіть якщо вона тепер невеличка і приємна, вона хоче більшого, вона хоче, щоб ця темрява поглотила. Така природа темряви – поглотити світло.
Натомість, якщо ми залишаємося в світлі, то темрява не має влади поглотити світла. Ось в чому важливо, щоб ми в цьому світлі зростали, і один одного в цьому є сила спільноти, щоб цього світла було багато, щоб не міг хтось до нас, коли ми самі десь там кризисуємо, погасити цю свічку. Тому ми потрібні один одному. Бо коли ми поодинокі свічки, нас легко затушити. А коли ми тримаємось разом, навіть зі своїми невеличкими темрявами, нас не перемогти темряві. Тому не біймося темряви, будьмо свідомі, що вона є, бо є люди, які люблять темряву, є якась темрява в нас. Якщо ми рухаємося до світла, то чим далі, тим більше ця темрява слабне, вибір за нами. І будьмо світлом, любімо тих, які сидять у темряві, любімо їх, любімо. Не згоджуємося, але любімо. Ісус дає нам мудрість, як можна любити людей, які в темряві. Бо якщо ми засуджуватимемо, то ми теж зміцнюватимемось у своїй темряві. Не засуджуємо, але і не згоджуємося. Але любімо. Як любити? Просімо про цей дар Духа Святого.